В гуртожитку не робили ремонт вже більше десяти років. Мешканці кажуть, що все робили тільки своїми руками.
Родители складались и покупали, меняли сами трубы.
Да, трубы, линолеум сами ложили, шпаклевали стенки сами, белили, красили.
Все время вызовут сантехнику, они пробьют туалет, на следующий день опять забивается.
А потом опять забивается.
Посмотрят, походят и, и все.
И все, и уйдут.
И все. Двери потресканы, все потрескано, живем как бомжи какие-то.
Люди попросили Миргородського зробити частковий ремонт на кухнях та поверхах. Цього тижня поміняли каналізаційний стояк та зробили відводи для води на кухнях. Але проблем ще дуже багато. Люди навіть не знають, за що братися в першу чергу.
Мы ЖЭК уже пять раз писали заявление, чтобы сделали ремонт, хотя бы свет провели.
Зато прийшов і нічого.
Никто ничего не проводит. Вы такие люди странные, надо этаж делать, а не там делать. Внизу. Нам этаж не, в душ некуда детей сводить, сходить. Ну, давайте вот там внизу в вестибюле будем делать.
дев'яносто четвертим. Як і зробили ремонт, і теж не о, де по комнатах робилось, а по коридору нігде не робилось. Так і воно залишилося.
Нам предлагали, мы просили сделать туалет. Что? Мы, вы оплатите, вы сделаете, мы вам потом с зарплаты высчитаем. Как это получается? Люди не получают зарплату. С чего это сделать?
Грошей у бюджеті міста на ремонт, звісно, немає. Тому Микола Миргородський знайшов спонсорів, які виділили потрібні кошти на проведення ремонтних робіт.
Е, Мешканці вже пішли на те, що вже зібрали кошти, відірвали від своїх невеличких зарплат, відірвали від своїх пенсій, там то п'ятдесят гривень, то шістдесят гривень. Визначили, що ну, потрібно зробити. Ми, я пообіцяв, що ми знайдемо будівельну бригаду, яка безоплатно зробить їм ремонти. Такий певний об'єм роботи ми сьогодні визначили. Я думаю, що ми будемо найближчим часом, бригади приступлять до проведення ремонтних робіт, і ці роботи будуть проведені найближчим часом.
Перший етап робіт завершено. Головне зараз зробити людям душові кабіни та косметичні ремонти на другому та третьому поверхах.